Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні ранок, на жаль, не лише з кави почався, а й з поганих новин. Ну, думаю, всі вже чули, бачили, нічний обстріл, так. Є загиблі, кадри жахливі, відео теж жахливі. Слабонервним краще не дивитись, скажу так. Ну, знаєте, почало брати зло, що називається, мене. Ну, якби, знаєте, є праведний гнів, так, але все рівно. Піддаватись йому все-таки не варто. Емоція потужна і доволі руйнівна. Тому таке. Звичайно, <clears throat> після такого нічого доброго росіянам бажати не хочеться, будемо так говорити. І знаєте, що мене цікавить? А мене цікавить, ну от скоро 9 травня, так? Тут уже безпілотники кажуть, там мало не щодня до Москви. От мені цікаво, а чи до 9 травня щось долетить таки по Москві? Ну, щоб гарно долетіло, да? Ну давайте трошки себе потішимо, будемо так говорити. От. Ну, але відразу зауважу, я спеціально візьму термін трохи більше, ніж 9 травня, ну, тому що, як я й казав, руни, ну розумієте, я можу їм часові рамки задати, так? От, часові рамки. Але у рун трохи інше розуміння часу. Кілька днів туди, кілька днів сюди – це, ну, нормальна ситуація. Прям на точну дату вгадати, ну, можна, звичайно, але це дуже рідко вдається, скажу так. От. Ну, тому давайте, скажімо, візьму до 12 травня період. До речі, теж для мене дата має певне особливе значення. Ну, це таке, особисте. Добре. Ну, поїхали. Давайте подивимось. Так, дякую за всі попередні відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до 12 травня цього року до Москви долетить якийсь безпілотник? Хай скажуть руни правду. Так, Маннас, ну прямий в верхньому квадранті знаходиться. Ансус, ух ти ж. Урус, ух, краса. Ну добре, давайте ще одну. І феху перевернуто. А, я зрозумів. Ну чудово, чудово.
Ех, хай готуються. Дивіться, Маннас, Ансус перевернутий кажу. Ансус прямий, Урус прямий, Феху перевернута. Відповідно, коли я ставив питання, я його спитав трошки по-другому. Чий то буде безпілотник, я також додав, так? Ну, ви ж знаєте версію нашого Генштабу і нашого командування, що то не ми, нас там нема, правда? Ну, я цієї версії дотримуюсь. Ну, ви розумієте, так? Угу. Ну, це так. Відповідно, я питання озвучив так, а про себе по-іншому трошки його поставив. От. Ну і результат, бачите, картина маслом, як то кажуть. Дивіться, що в нас тут. Ну, ось люди. Росіяни в даному випадку. Москвичі. А? Привіт їм. В лапках. Дивіться далі, ось буде багато новин. Це буде багато новин, це їм буде знак, якщо хочете, так? Да, ця руна, до речі, також і знак від вищих сил може означати. От. Тільки не такий знак, як був у нас над Києвом. Двічі вже, до речі. Дивіться далі, а ось бачите, руна сили йде. А це вже цікавіше. А ось що та сила приносить. А приносить вона збитки. Ой! Бавовна! Да це ж бавовна. Ой! Ой! Да щось сумувати, знаєте, не хочеться. Після сьогоднішніх подій так особливо, знаєте, хочеться побажати, щоб долетіло і так гарно долетіло. Прям дуже красиво, щоб так, щоб аж ух! Ну ви розумієте. Так, щоб салют не знадобився на 9 травня їм, так? От. <clears throat> Ну, долетить. Однозначно долетить. Так. А, до речі, що іще прийшло? Окрім того, що дивіться, Урус, ну це сила, так, феху збитки. Але збитки можуть бути, ну якби, знаєте, з обох сторін. Тобто, збитки будуть і в Москві від того, що щось таке долетить. І збитки будуть втрати серед того, що буде летіти. Отак от правильніше сказати. Прийшла така інформація, прийшло таке розуміння. Ну, але все-таки так. Більшість рун позитивних. До 12 травня чекаємо, чекаємо. Щось буде добре. Буду сподіватися, що навіть 9 травня. Добре. Ну, в принципі, що тут ще спитати? Найцікавіше спитали. А деяку інформацію я не хочу світити. Хай буде сюрприз. Добре, ну таке коротке відео, експрес вийде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!